Всім доброго дня! Сьогодні знову коротеньке відео по споживанню і виробітці за жовтень 2024 року. Дивіться, нагадую, Deye 6 кВт інвертор і панелі Risen 400 номіналом 3,2 кВт. У жовтні вироботили вони 190 кВт. Це на скільки? На 30 кВт менше, ніж у вересні. Як бачите, зараз пів на другу. У нас дуже пасмурно і виробітка іде 250 Вт з них, тобто менше 10%. За сьогодні виробітка, ну, майже 2 кВт. Скільки була мінімальна? Мінімальна в цьому місяці була 1,2 кВт. Тобто це так, щоб ви розуміли, скільки може дати ваше поле, або якщо ви плануєте собі. Тобто, ну, у мене виходить, ну, не вистачає панелей, щоб закривати власне споживання вже в цьому місяці. От. Хоча максимальна була щось на рівні 14 кВт за день. Але, як бачите, вже 4 кВт підтягло вночі. Зараз покажу. Я поставив, щоб підстрахуватися. От, з 12 до 7 у мене стоїть підзарядка акума. Просто для того, щоб не залишитися в день без світла. За місяць я спожив ще нічних біля 70 кВт. Ну, такі от сумні реалії. Ну, дневних кіловат зовсім не було взято з мережі. В принципі, панелі перекривали. Ну і трохи перестрахувався за рахунок нічних. Там і автівку треба було підзаряджати. Зараз ще <laughs> мені попалося пару відео, де люди там з 8 кіловатними полями І получається, у них виробітка там у одного там щось на рівні 300 кВт, у другого 350. Але що хочу сказати, це дуже мало. І виходить, що, ну, у людей просто не збалансовані системи. У одного, виходить, зовсім нема акумів, тобто у нього напряму споживання йде. А у другого я трохи не зрозумів чому. Тобто стоїть 8 кВт інвертор, але, на жаль, я не пам'ятаю, скільки там акум. Тобто 8 кВт інвертор, 8 кВт поле — це нормально. Але виходить, що у нього маленький акум. Ще раз нагадую, я вже казав, коли ви збираєте систему, треба, щоб вона була збалансована. Тобто, от ви збираєте там 5 кВт інвертор, 5 кВт панелей, або більше панелей можна, якщо ви хочете перекривати зимове, влітку вам буде цього хватати. Але взимку вам треба, ну як принаймні в два рази більше, тобто 10, так? Але у вас має бути і акум. І має він бути не 5 кВт, а мінімум 10, а краще більше. От тоді у вас буде збалансовано все працювати, і ваша станція буде брати по максимуму з мережі. Розумієте? Тобто, от, наприклад, у мене при там 6 кВт інверторі акум 12 кВт. Але у мене зараз не вистачає панелей, ну просто тому, що мені їх нікуди поки що поставити. У майбутньому так, я планую ще збільшити, ну, принаймні, кіловат там до, я не знаю, 6-7. Ось, ну, собственно кажучи, все це, що хотів сьогодні показати. Все, всім подякував за перегляд. Не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Буду всім дуже вдячний. На все добре.